Мені 33. Я підслухав, як моя дівчина 28 років доволі жорстко знущається з мене перед своїм найкращим другом 27 років. І коли я кажу жорстко, я маю на увазі по-справжньому. Ми з моєю дівчиною, назвемо її Джена, разом вже понад 2 роки. Я ветеринар. Ми познайомилися в клініці. Ветеринаров.
Ветеринары, ветеринары, ветераны, извините, вы поправите.
Вона тільки переїхала в місто і привела собаку з інфекцією у вусі. Ми почали розмовляти. Із 15-хвилинного прийому все затягнулось на годину. Я ніколи не був так зачарований жінкою. До Джени я жив як типовий холостяк. Я вже думав, що залишуся сам назавжди, хоча цей стиль життя з фліртами давно став порожнім і безглуздим.